Конкурс на звання кращої посадової особи органів місцевого самоврядування на Рівненщині проводять вже втретє. Серед 34 учасників обласного етапу і Раїса Хом'як з Радивилівщини. Вона посадовець зі стажем. Майже 20 років працює секретарем виконкому Крупецької сільської ради. Каже, такі конкурси стимулюють до самовдосконалення та вивчення законів.
Працювати з громадою, то тільки треба мати знання закону. Без знань закону нічого людям не розкажеш і не покажеш. Навіть писати ділові документи треба мати підставу законодавства.
Окрім іспиту із законодавства, учасники демонструють свої знання ще з трьох дисциплін, зазначають організатори конкурсу.
Показують знання української мови, державної мови. Третій напрямок – це знання етики, естетики. Ось. І останній, четвертий напрямок – це напрямок складання ділового документу і використання персональних комп'ютерів.
І ось перший іспит стартує. Учасники конкурсу мають написати диктант і показати, наскільки досконало володіють державною мовою.
Потім читаю речення частинами під запис і в кінці один раз читаю текст в цілому для перевірки.
За роки існування конкурсу участь у ньому взяли майже 150 сільських і селищних голів та працівників апарату рад.
Раз він готовиться, значить, він свій рівень підвищує. І я роблю з того висновки, що рівень загальний, будемо так говорити, цих людей, які сьогодні беруть участь, він значно вищий тих людей, які залишилися на місці.
Переможці конкурсу отримують планшетні комп'ютери, а кожен учасник другого туру змагань – сертифікат, що підтверджує зарахування до кадрового резерву місцевої ради. Галина Баранчук, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма «День».